Це вулиця Нова в Костополі, і її збираються ремонтувати. На це передбачили понад 5 мільйонів. Капремонт проведуть на ділянці від перехрестя з вулицею Героїв України до перехрестя з вулицею Степана Руданського. Це приблизно 140 метрів. Жителі міста майбутній ремонт здебільшого підтримують. Чи потребує вона ремонт? <гум> а чому ну і так то так зручно людям з зупинок сідати, приходить, приїжджати. Як гадаєте, вона потребує зараз ремонту? Я затрудняюся сказати. Ну, тут нібито було багатенько аварій, небезпечних ситуацій. Напевно, що так. Я думаю, що так. Ну, щоб ще гарніше була, вона й так гарна, то ще була гарніше. Можливо, ці кошти можна було б все ж таки витратити більше, на більш якісь такі потреби, тим більше зараз є на що витрачати їх, мабуть, ніж на дороги. Згідно із тендерною документацією, на цій частині вулиці планують повністю замінити асфальтне покриття, тротуари, розмітку та дорожні знаки. Втім, у цій же документації не зазначена відстань, яку планують відремонтувати. Закупівлю оголошувало комунальне підприємство Костопіль Комунсервіс Костопільської міської ради. Ми хотіли запитати у директора про об'єми роботи та формування ціни. Проте нам у будь-яких коментарях відмовили. Немора немає день немає по по об'єктах. Він не буде давати інтерв'ю, Можете звернутися. Міською ремонтуватиме дорогу на вулиці Новій. Товариство з обмеженою відповідальністю, «Містобуд Девелопмент. Ця фірма забрала чимало підрядів від Кустопільської міської ради та підпорядкованих її закладів. Ми намагалися зв'язатися з представниками компанії. Втім, за вказаним у відкритих джерелах номером нам відмовили у коментарі. Чого ну ви зверніться до директора? Хай вам розказує. Я ж не директор. Я розумію, але в відкритих джерелах інформації лише ваш номер вказаний як контактний. Я не директор, вони до директора хай нам пояснює. Я не даю інтерв'ю. Так у мене немає номера директора. Якщо ви дасте номер директора, я наберу його. Ми виявили, що номер належить Едуарду Качану. Він був директором фірми «Містобуд Девелопмент» з січня по травень 2025 року. А з 2016 по 2020 рік головним інженером на підприємстві Костопіль Комунсервіс. Ремонт запланованої ділянки мають завершити до грудня 2026 року. Валентина Захарчук Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.